Вітаю кожне місто та село. Хай буде світло та загине зло, а з ним і бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, 24 червня 2023 року. І хоча у вихідні дні переглядів менше, все одно хочу нагадати, що вже у суботу, саме 24 червня, у Черкасах відбудеться семінар про аркани Таро. І в перший день, саме у суботу, буде виступати моя подруга, езотерик, тарологиня, яка написала колись ось такий дуже величний твір, двотомник по великих арканах Таро, по їх тлумаченню, по їх філософському значенню, по їх прямих та перегорнутих позиціях. І дехто з вас, якщо ви будете саме на цьому семінарі, зможете придбати собі ці книжки з підписом авторки. Ну, або мою книжку по хіромантії. На жаль, я встиг видати тільки її. Обидві книжки написані і видані російською мовою, на жаль, але українською мовою теж планується книга. А сьогодні на бойовому посту Snake Tarot або Зміїне Таро. І може так статися, що ви його побачите в останній раз на бойовому посту, бо ця колода зі мною теж поїде у Черкаси, і, можливо, хтось захоче її придбати. Тож не втрачайте шанс, замовляйте колоди, я все залишу під цим відео і ссылочку на те, що ви можете, як ви можете потрапити у Черкасах саме на цей семінар, а також ссылочку на мою електронну почту, куди ви можете написати, задати запитання чи замовити книжки чи колоди. А розпочнемо сьогодні, як завжди, з епіграфу, з зеленої книжечки. Зацитую, що випало. Тут вже все стерлося, тому прочитаю, що сказав Козьма Прутков. Многие вещи нам непонятны не потому, что эти вещи слишком сложны, а потому что эти вещи не входят в круг наших понятий. Тож, якщо вам щось не зрозуміло, ви можете писати під відео, задавати запитання, бо езотерика, вона не завжди буває зрозумілою. А я побачив, що мені не вистачає світла, і ось тепер в мене все блищить, і ми відкриваємо цю колоду, дістаю я її. Так, подивіться, яка цікава в неї сорочка.
А ми налаштовуємось на суботу 24 червня, і відразу хочу сказати, що це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Деякі глядачі мені пишуть, що прогнози збуваються навіть якщо людина не дивиться. Тому, якщо вже у вас є така звичка дивитись Эзотариум, це займе у вас не дуже багато часу, ну, не більше 20 хвилин. Як в мене буде настрій, а ми налаштовуємось. Ми зараз дізнаємось, що очікує у цю суботу представників тих чи інших знаків зодіаку. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта – загальна карта дня на 24 червня, що загалом принесе цей день, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Перегорнута жриця каже про те, що будь-які спілкування, будь-які зустрічі в цей день можуть бути не такими, як того вам бажалося. Я маю на увазі зустрічі тет-а-тет, коли вам треба вирішувати щось з якоюсь людиною, особливо з жінкою. Жінка буде відчувати сьогодні якусь перегорнути таке становище, а якщо ви чоловік, ви можете зіткнутися з жінкою, яка буде вам щось грузити, якусь свою інформацію. В цілому цю карту можна трактувати як брудна вода і не досить гарний день для того, щоб отримувати якісь плітки, бо цей день буде сповнений плітками, сповнений якимись новинами в ваших соцмережах, яких ви дивитесь, але вони недостовірні. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Для представників знаку Рак, саме зараз вже розпочався цей знак, як ви знаєте, дуже гарний день. Найвища карта випала, Всесвіт. І це каже про те, що цей день дуже результативний. Сьогодні ви можете досягнути певних висот, після яких ви можете зробити вже нові якісь кроки до нових якихось результатів. В цілому ця карта трактується як результати, І нескінченні можливості. Головне лінуватися, якщо вам треба сьогодні підбити бабки, закінчити будь-які справи, все буде дуже гарно закінчено, і сьогодні ви отримуєте навіть якісь нагороди, якщо ви цього заслуговуєте, бо це вищий космічний закон, і цей космічний закон з вами, і ви сьогодні будете відчувати повну його силу. Також представники знаку Рак 24 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для представників знаку Лев перегорнуте сонце каже про те, що ви будете знаходитись у цю суботу в сутінках. По-перше, будьте обережні з сонцем. Сонце, хоча і яскраве, і лагідне, воно може бути вбивцею, тому не забувайте вдягати на голову обов'язково якісь капелюшки, щоб вони захищали вашу голову. Окрім цього, пам'ятайте, у цей день ви можете заробити невеличкі гроші, але невеликі. Це буде нібито подачка вам якась, тому беріть їх і не кажіть, що вам люди винні щось більшого. Також, бачите, на цьому аркані намальовані діти, тому слід звернути увагу на те, що відбувається з вашими дітьми, можливо, слід приділити їм більше уваги. Також представники знаку Лев 24 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Діва. Випала ваша карта, одначе перегорнута. І це каже про те, що у вас, на жаль, немає в цей день вибору. Сьогодні вам треба обрати один шлях і не робити якихось різких поворотів. Дуже поганий день для будь-яких любовних інтрижок, для різних авантюр, тому намагайтеся у цей день бути чесними, і тоді люди будуть з вами чесними. Але в цей день велика ймовірність якихось оман і якихось випробувань, крізь які вам буде важко пройти, тому краще зробіть собі справжній шабат, просто відпочивайте. Для представників знаку Терези перегорнутий місяць – це непогана ознака. По-перше, того, що ви дізнаєтесь сьогодні щось нове, те, що від вас приховувалось. По-друге, ви можете, як то кажуть, ясність яку побачити в своєму житті. Щось, якісь примари, якісь ваші особисті надумки, які ви думали про людей чи обставини, вони спадуть самі по собі. І сьогодні у вас гарно працює інтуїція, тому вас важко надурити. Навпаки, ви можете кого завгодно надурити і ввести в оману. А ось вас буде дуже важко ввести в оману. Так що сьогодні непоганий день саме для тих людей, які знаходяться вже в якомусь непорозумінні дуже давно. Сьогодні ви можете це непорозуміння розсіяти. Також представники знаку Терези у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для скорпіонів відродження або страшний суд у класичній колоді в перегорнутому стані. Воно каже про те, що сьогодні не слід повторюватись. Сьогодні слід все робити по-новому. Якщо ситуація з минулого знову повторюється, робіть все інакше, не повторюйте перш за все свої помилки. Також ця карта дуже часто натякає, що вам будуть пропонувати випити. Ну, трошки випити можна, але не забувайте, що зараз літо, і від того, скільки ви вип'єте, залежить те, в якому ви будете стані. Тому рекомендую вам в цей день краще не зловживати алкоголем і пам'ятати, що в цей день може щось статися таке, чого неможливо запланувати. Це може якась бути зустріч зі старим приятелем, якого ви не бачили вже 10 років, чи странний дзвінок, який вас дуже сильно здивує. Тому будьте чутливі до того, що відбувається у цей день. Також представники знаку Скорпіон 24 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Стрільці. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день не для змін. Хай у вас все буде стабільно, нічого нового не плануйте і розумійтеся, що в цей день нічого змінювати не треба, бо будь-які зміни будуть тільки на гірше. Таким чином ви можете собі тільки забруднити свою карму. Тому пливіть по течію життю і не забувайте про те, що минуле вже минає, його вже немає, воно є тільки у вашому розумі, тому позбавляйтеся того, що вас навантажує саме з вашого минулого. І якщо у вас ще жива ваша мама, обов'язково їй зателефонуйте, бо ця карта дуже часто натякає на зв'язок з мамою. Для представників знаку Козиріг рівновага. Непогано. Це каже про те, що ви будете впевнені в собі в цей день. У цей день ви дуже гарно мислите, ви дуже гарно можете розповсюджувати свої ідеї, множитися. Це також непоганий день для жінок, які бажають зачаття. У вас сьогодні дуже гарний саме для цього день. Ну і окрім цього, сьогодні вас очікує якась впевненість, якась рівновага, ніщо вас не може вибити з колії. І окрім цього, якщо навіть у вас будуть якісь несподівані зіткнення з правоохоронними органами, вони нічого вам зробити не можуть. Ви просто вище, ви над цим, ви збалансовані, якщо ви, звісно, контролюєте свої емоції. Ваші емоції і є ключом до цього дня. Також представники знаку Козиріг 24 червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези.
Водолії. Непогано. Сила в прямій позиції каже про те, що все вам під силу. Ви в цей день дуже гарно контролюєте своїх внутрішніх звірів, не дозволяєте їм вирватися наружу і порвати і вас, чи вас, чи ваших оточуючих близьких. Окрім цього, ви сьогодні сконцентровані на досяганні якоїсь цілі. Це гарний день для спортсменів, гарний день для військових, а також гарний день для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. І окрім цього, сьогодні день, коли ви можете переступити через себе і зробити неможливе. Тому використовуйте його з користю, але раціонально все одно використовуйте свої сили. Не гнівайтеся, будьте спокійними, як приборканий лев, бо ця карта в класичному таро саме так і називається. Ще представники знаку Водолій у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Лев. Риби. Рекомендую вам зробити вихідний, особливо якщо ви чоловік, бо сьогодні ваша чоловіча енергія трошки йде не в той бік. Окрім цього, будь-які егоїстичні випади в цей день, коли ви будете звеличувати своє я, воно піде вам все не на користь. Тобто це поганий день для егоїстів, які полюбляють тільки себе і коли їх хвалять. Навпаки, сьогодні ви можете наразитися на критику, і ця критика дуже сильно може вас вколоти в самісіньке ваше егоїстичне серце. Також, окрім цього, у цей день не слід нічого розпочинати, бо будь-які розпочинання у цей день призведуть до поганих результатів. Якщо ви чоловік, будьте уважні. Якщо ви жінка, то сьогодні ви зустрінете чоловіка, у якого буде поганий настрій, і він може зіпсувати і вам настрій. Для представників знаку Овен. Зірка. Зірка – це карта, пов'язана з планетою Венера, а це краса, це жіночність, це м'якість і це найкращі почуття, які є у людини. Віра, надія та любов. Ось ці почуття будуть з вами сьогодні цей день, і живіть саме почуттями. Менше думайте, бо загальна карта каже про те, що буде багато якоїсь інформації брудної, тому менше думайте про брудне, навпаки, думайте про прекрасне, про красу, і тоді день буде дуже яскравий. В цілому гарний день для любовних зустрічей. Якщо у вас ваш коханий чи коханка поблизу вас, ви можете обов'язково зробити собі дуже незабутню суботу, феєричну та еротичну. Для представників знаку Тілець.
Супердень. Колесо фортуни в прямій позиції каже про те, що якщо ви ризикована людина, ви сьогодні обов'язково виграєте. Ви сьогодні знаходитесь в потрібному вам ритмі. Якщо ви щось планували на цю суботу, всі ваші плани будуть реалізовані. Якщо ви будете грати, то будете вигравати, бо колесо фортуни на вашому боці. Спробуйте це самі, є багато всяких казино, інтернет. От прямо зараз спробуйте виграти, і ви побачите, що виграш сам прийде в ваші руки, бо сьогодні дуже фартовий день. Також представники знаку Тілець 24 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. І нарешті Близнюки. Що ж, Янгол – гарний показник того, що ви знаходитесь під захистом вищих сил, тобто під захистом вашого янгола-охоронця. Якщо щось буде не те, він буде вам нашептувати крізь ваше почуття, крізь ваш внутрішній голос, він обов'язково підкаже вам, якщо буде якась важка хвилина. Також ця карта називається помірність, і помірність – це те, як ви повинні вести себе сьогодні в цей день. У вас дуже буде багато ініціатив, ви можете їх проявити, зробити кілька справ одночасно, зустрітися з багатьма людьми і багато-багато розмовляти. Але ж розмовляти слід лише з тими людьми, які цього заслуговують. Якщо ви будете попусту розпилювати ваші слова, це вам піде не на користь, тому слідкуйте за своїми словами, що ви кажете і кому ви кажете. Також представники знаку Близнюки у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І наприкінці подивимось на цю добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Якщо ви прокинетесь на світанку, то зможете отримати дуже гарний заряд, який буде з вами протягом цієї доби, і він вас ніяк не буде підводити. Після світанку і до приблизно 10 ранку досить такий невпевнений якийсь момент. Ось тут можуть бути якісь повітряні тривоги, щось таке може бути, але якщо ви дуже хвилюєтесь, чи може щось вибухнути, ні, нічого не вибухне, але може бути дуже вразливе сонце, тому не забувайте вдягати капелюха. Опівдні все вирівняється, буде досить непоганий час, пов'язаний з розсіюванням темряви та невігластва, потім буде щось новеньке, будуть такі часи, коли може щось виграти, але в цілому найкращі часи випадають на захід сонця і на ніч. Тобто ніч буде спокійна І ви зможете спокійно зустріти неділю. На неділю я не буду робити прогноз, бо ви звикли, що вже маленька перерва. Також хочу вас попередити, що рунічного захисту теж не буде, бо він не набрав навіть 100 переглядів. Вся Україна так мало подивилася, значить, людям це не цікаво. Ну і, звісно, в кінці вас очікує бонус. Для цього вам треба лише подумати про когось, про щось, про людину, про обставини. Я скажу, що це. Так, вам не подобається, що ви стали відлюдником. Чи ви бажаєте, напевно, вже закінчити якісь справи, поставити всі крапки над «і»? Бажаєте, щоб все, що от по цьому питанню у вас є, щоб все це померло і залишилося в минулому. Ну, подивимося, що в теперішньому часі. У вас є можливість це зробити, бо шайтан випав перегорнуто, тобто в теперішньому часі у вас не фатальна ситуація, ви можете обійти оці темні демонічні сили і вийти до чого? До того, що якщо ви бажали кудись їхати, якось міняти щось, краще зупиніться, краще побудьте на місці, нікуди не їдьте, бо ваша поїздка може бути відразу падінням униз. Тобто, якщо ви запитували про людину, чи можна з ним щось там зробити, ні, на жаль, ця людина дуже, дуже закрита і розвитку поки немає. А чи можуть вам допомогти люди, які навкруги вас, якісь ваші знайомі чи його знайомі, якщо це стосувалося людини? Так, люди можуть допомогти. Повішений, в перегорнутому стані, непоганий показник того, що в цілому по цьому запитанню ви можете отримати якісь, ну, непогані результати, якісь дари, але це, можливо, пов'язано з минулим, з тими людьми, які залишилися в минулому. В теперішньому часі ви стоїте на дорозі, і що у вас на дорозі? Ну, ви думаєте, де б заробити гроші, ви думаєте, як свої дії, куди їх спрямувати. Якщо запитання стосувалося ваших рідних, особливо мами вашої, все буде гаразд, мама вас підтримає, якщо це стосувалося саме цього, і все з нею буде гаразд. І в цілому у теперішньому часі вже є якісь дії, але у майбутньому вас очікують якісь випробування. І вони стосуються того, що навіть якщо ви будете робити якісь помилки, у вас не буде повного падіння, бо це карта в прямій позиції спокутування гріхів, не буде спокутування гріхів. Для того, щоб чомусь навчитися, вам треба зробити якісь особисті власні помилки. Ну і дивимось третю лінію, це матеріальний стан. Перш за все, що ви вже маєте в багажі.
Ви маєте в багажі свою власну інтуїцію, яку ви не можете ані продати, ані позичити. Тому використовуйте її і не забувайте, що підсвідомість, вона завжди краще, ніж свідомість, бо ваш розум постійно вам дає якісь чужі стереотипи, а ваша інтуїція власна, вона створена саме вами і Господом Богом. В теперішньому часі від чого залежить рівновага, чи по цьому питанню, чи по цій людині? Від руйнувань, які можуть відбуватися, вони нікуди не ділися, тому час спокійний ще попереду. І ось ця розбита вежа дуже яскрава. Якщо ви придивитесь, ви можете побачити декілька облич, які дивляться на вас, в тому числі і з рогами тут таке обличчя дивиться. Але суть не в тому, суть в тому, що рівновага залежить від того, чи будуть руйнування, чи не будуть руйнування. Якщо ви запитували про людину, чи зможете ви з ним якось чи з нею розстатися, так, ви з нею більш розстанетесь, ніж зможете разом співіснувати далі. І врешті-решт, чим закінчиться це запитання, чи ваші стосунки з людиною, чи будь-що, бо запитання вашого я не знаю. В цілому ви досягнете результатів. Імператор – це карта результатів, самореалізації і допомоги з боку людей. Тобто у цьому запитанні, якщо ви бажаєте все ж таки ситуацію якось вирівняти, вам можуть допомогти тільки люди, які вас оточують. Можливо, ваші рідні, можливо, ваші співробітники, бо запитання задавали ви, а я відповів вам те, що сказали ці дивні зміїні аркани Таро. Ну що ж, я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо це дуже важливо для розвитку езотаріуму. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.